Вулиця Богдана Лепкого існує в Івано-Франківську з кінця дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році магістрат міста ухвалив постанову про прокладання дороги між вокзалом та вулицею Сапіжинського, нині Незалежності, яку тоді активно розбудовували. Перша назва вулиці імені Яна Кілінського на честь варшавського швеця, який тоді був соратником військового Тадеуша Костюшка в польському повстанні проти Росії та Прусії. Вулицю активно розбудовували до тисяча дев'ятсот десятого року, зводячи особняки та невеликі двоповерхові будинки. Мінялася влада, а з нею і назви вулиці. В часи ЗУНР вулицю перейменували на честь гетьмана Дорошенка. тисяча дев'ятсот сороковий рік і знову зміни. Радянська влада вирішила назвати вулицю на честь комуністичного вождя Леніна. Німецька окупація і вулицю знову перейменовують на честь одного з головних ідеологів німецького нацизму Альфреда Розенберга. Пройшло понад чотири десятки років, Україна здобула незалежність і вулицю знову перейменували на честь письменника та літературознавця Богдана Лепкого. До слова, він неодноразово бував у нашому місті, де жив його брат Микола. А у вас є улюблена вулиця в Івано-Франківську? Пишіть у коментарях.